Доброго дня, моє ім'я Володимир, компанія УАПК, сервісний інженер. Зараз знаходимося в Миколаївській області. Ось бачимо, розібрали погрузчик 535-125. Будемо заміняти тормозний циліндр. Ось тут він знаходиться. Потік, ось новий циліндр, ось старий. Потім будемо проводити заміну сальника, моста переднього. Замінимо сальник, нову гайку, замінимо масло. Така робота. Зберемо, покажу, як зібрав, як все працює. Ось ми замінили тормозний циліндр. Зараз будемо збирати його до кучки. Прокачали, все працює. Долиємо масло.